Колеги, всім привіт! Ми з Філією. Зараз серед ночі, на дворі темно повністю і немає світла, але ми продовжуємо ремонтувати Волгу, тому що вона потрібна, вона потрібна в хазяйстві. І сьогодні я забрав, пройшло кілька днів, у нас немає світла, і сьогодні я забрав головку з ремонту. Зараз я її покажу. А поки я хочу звернутися до російських громадян, до русских пидорасов, которые воюют с нацистами, которые воюют с фашистами. У меня на канале, я не знаю, сколько лет каналу, вы многие гондоны смотрите меня, комментируете, пишете, спрашиваете. И сейчас вы можете посмотреть, с кем вы воюете, с какими фашистами, пидорасами вы воюете, кого вы бомбите, кого вы оставляете без света, и кто сейчас вот, блядь, с фонариками ремонтировать должен машину для того, чтобы поехать в лес привезти себе дров. Вы, твари, должны сдохнуть, как минимум, уроды. А для тих, хто адекватний і нормальний, зараз я покажу, чим я займаюся з Волгою. Ось так тепер вона виглядає. Вона має вигляд абсолютно нової. Ну, зрозуміло, що не зовсім абсолютно, але е, в порівнянні з тим, якою вона була, це просто, м'яко кажучи, небо і земля. Все відшліфовано, все приведено в повний порядок. Ось зараз доберемось до площини. Площину зняли зовсім чуть-чуть, півтори десятки. І цього в цілому достатньо, тому що, ну, якихось критичних сильних мега ям, мега нерівностей, нерівностей немає. Це грязюка в основному. Тут крапочки. Ви бачили, що одна свічка була дуже сильно утоплена, тому що футорка була мало того, що стальна, так ще і не футорка, а гужон. Да, футорка, футорка. Була вкручена дуже довго і свіча не, не проглядалась в циліндрі. Ще із цікавого, випускні клапани тут, вони титанові. Як сказав моторист, це якась е, лімітована серія для, для експорту йшла. І мені дісталась якимось чином така голова, такі клапани. Вони дійсно вони не магнітяться, вони дуже тверді, я пробував їх напилком. Вони зовсім не шкрябаються, ну і не, не магнітяться. Якось так. Зараз я поки що, поки що чищу, чищу блок. Тут дуже дофіга всякого бруду, але ось цей ще не чищений. Ось так виглядають Ну, давай, не хочу фокусуватися. Ось так виглядають шпильки. Вони дуже закоксовані, дуже брудні. Також трошки вже порижіли стінки циліндрів, гільзи. Тут дуже велика, велика ступенька. Ступінь їх потрібно або міняти, або шліфувати. І зараз я цим займатися не буду, тому що ні грошей, ні часу на це немає, потрібно їхати працювати. Ці три шпильки внутрішні зі сторони колектора дуже сильно закисші, забруднені, заліплені були якимось нальотом. Їх я відчищав дуже довго. Ця зараз ще поки що не відчищена. Не відчищена, давай. Ось забита повністю. Е, із, із позитивного, те, що в цілому всі запчастини вже є, все куплено, все зібрано, все стоїть в машині. Взяв по рекомендації ось таку головку, просто паранітову, товсту, звичайну, гарну прокладочку. Буде вона така. Далі що? Скоро повинен прийти електронний терморегулятор. Покажу, яким чином я буду заміняти, як буду робити електронне керування вентилятором електричним своїм. Там буде і показуватись температура, і можна буде налаштовувати температуру, при якій буде вмикатися вентилятор, тому що зараз мене зовсім не влаштовує, коли цей е, жигулівський терморегулятор, коли хоче, тоді включається, яка там температура, непонятна, стрілка щось показує, але що вона там показує, чому вона знаходиться в тому чи іншому положенні, зовсім не зрозуміло. Мене це не влаштовує, я так не люблю. Сьогодні я планую закінчити очистку, підготовити поверхню блоку циліндрів, планую почистити корпус термостата, напевно, доведеться вирізати прокладку для нього, тому що у нас в магазинах я не знайшов. І ну, доведеться, да, вирізати з параніту, виріжу прокладочку сьогодні ще. Завтра буду монтувати головку, тому що хочу переробити танчика. Танчика я не знайшов, а це біда. Зараз покажу. Ось це так званий танчик. Він нагадує його своєю формою, тому його так називають. Це штатний він. Подивіться, який тут малесенький отвір. Тут менше сантиметра, міліметрів вісім. Ось шістнадцята трубка. От що може пройти через цей тонесенький отвір? І, ну, подивіться, наскільки він менший за діаметр патрубка, який іде на пічку. Як може працювати ця пічка, як може вона давати якесь тепло і як може не перегріватися четвертий циліндр, якщо від нього виводиться рідина лише таким тоненьким, огидним в прямому слові. Я часто використовую це слово, але дійсно огидний канал, огидна конструкція. Тому е, я, напевно, буду розсверлювати. Я поки що Не повністю прийняв рішення, але напевно я просто розсверлю поки що цей танчик, тому що зараз заказувати, замовляти нема часу. Ось, що там може пройти через цей канал. Замовляти нема часу, а виготовляти через те, що немає світла, через, через клятих руських освободителей, без світла виготовити новий такий танчик я не зможу. Було б світло, це була б справа години, максимум двох. Так, щоб гарненько і акуратно це все зробити. Але поки що біда. Такі то справи з нашою Волгою. Вона потихеньку приводиться в порядок, вона була дуже замучена, дуже постраждавши від попередніх хазяїв, але нічого, все з нею буде добре, так же само, як все буде добре з нашим один ка шістдесят два, який чекає своєї черги. Йому холодно, на дворі вже по ночам морози, в відрах замерзає вода, але нічого страшного, він дочекається своєї черги, вона дочекається своєї черги, і все буде Україна. Ми теж дочекаємося того, коли не буде більше темних ночей, не буде темних вікон, і все буде найкраще. До зв'язку, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже вдячний за цю підтримку.